Повернути справедливість для всіх наших людей, гарантувати свободу для всієї нашої держави без жодних винятків. Це наше історичне завдання. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні з нагоди сто шістдесят другої річниці перепоховання Тараса Шевченка в Каневі кременчужани поклали квіти до пам'ятника великого генія нашого народу, поета, художника, громадського діяча, знаного в усьому світі.
Скажи, як за верба. За сорок сім років свого важкого життя Тарас Шевченко пізнав багато випробувань, пізнав глибини людських страждань, високості любові і творчої наснаги. Що робилось в Україні, за що погибала, за що слава козацька. І слава її героям!
Міжнародні партнери активно допомагають Кременчуку. Днями вони передали нам черговий гуманітарний вантаж. Що саме отримало місто, дивіться у наступному сюжеті.
У Кременчуці продовжують оснащувати місця перебування внутрішньо переміщених осіб. Наші партнери з-за кордону передали черговий вантаж міжнародної гуманітарної допомоги. Дякуємо Фонду міжнародної солідарності Solidarity Fund, організації Poland Help Ukraine та польському банку Банк Господарства Крайовего за таку підтримку.
Передали нам сьогодні два потужних генератора по дванадцять кіловат для того, щоб облаштовувати місця для тимчасового проживання вимушено переміщених осіб, для наших нових кременчужан, для наших біженців. Нам треба це, тому що ми повинні зробити всі ці об'єкти максимально енергетично незалежними і автономними.
Окрім генераторів, місто отримало нові розкладні ліжка та спальні мішки для облаштування місць тимчасового перебування переселенців у Кременчуці, а також зимове взуття та шкарпетки, які розподілять між тими людьми, які через війну були вимушені покинути свої домівки.
Передали розкладні ліжка, передали спальні мішки для того, щоб можна було в разі необхідності прийняти більшу кількість людей. Це розкладне ліжко поміщається в таку невелику коробку, фактично воно є мобільним і все це можна перемістити на будь-який об'єкт. Дай Бог, щоб все це нам не знадобилося, але Кременчук готовий до будь-якого розвитку подій.
Разом робимо Кременчук незламним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У процесі дерусифікації, проведеної в період повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на мапі Кременчука з'явилась вулиця Алітуська. Минулої п'ятниці відбулось її офіційне відкриття. Про подробиці заходу дивіться далі.
Замість колишньої вулиці генерала Жадова у Кременчуці тепер офіційно з'явилась вулиця Алітуська. дев'ятнадцятого травня міський голова Кременчука Віталій Малецький та заступник мера Алітуса Бронюс Біляускус урочисто перерізали стрічку. Також на заході були присутні інші представники міста-побратима – радник посольства Литовської Республіки в Україні Маріюс Дунда та радник мера Алітуса Сауліс Івошко. Співпраця між містами-побратимами триває вже більше шести років. За цей час Кременчук по-справжньому відчув підтримку Алітуса, особливо з початком повномасштабної війни.
Є така нова фраза «Друзі пізнаються в війні». Е, наше місто побратим Алітус – це наш справжній друг. Від нашої громади, від усього Кременчука ми щиро вам дякуємо. І те, що з вулиці Алітуської можна відразу перейти на площу Перемоги, є знаком.
Друзі з Алітуса регулярно допомагають нашому місту. Це і гуманітарні вантажі, і комунальна техніка, і підтримка на міжнародній арені. Кременчук щиро дякує за це. Безсумнівно, наша співпраця триватиме ще багато років.
Очень приятно, что город Кременчуг открыл улицу названием Алитусска. Э, как я знаю, с этим городом мы уже по-братски дружим шесть лет. И думаю, что еще будем долго-долго дружить. И скоро в Алитусе будем открывать э, сквер э, имени Кременчука.
Крім урочистого відкриття вулиці, литовські гості разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким висадили на перетині вулиці Алітуської та площі Перемоги кущі білих троянд. Ця квітка символічна, оскільки саме вона зображена на гербі та прапорі міста-побратима. Тепер зв'язок між Кременчуком та Алітусом ще міцніший.
По-перше, нам взагалі дуже цікаво співпрацювати з європейськими містами, тому що у нас вибран європейський вектор розвитку країни. По-друге, тому що і останнім часом тому наші керівники міста бувають у всіх містах, підтримують відносини, а результатом є техніка нова, яка приходить до нас, і політична підтримка і та й таке інше.
Велика подяка місту-побратиму за підтримку і партнерство. Разом ми непереможні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцятого травня Кременчук приймав гостей з Литви. У художній галереї делегація зустрілась з юними дипломатами, з якими обговорили перевагу вступу до Є С. А після цього у дитячій бібліотеці нагородили учасників та переможців конкурсу «У пошуках свободи і миру Україна-Литва». Як все відбувалось, дивіться у наступному матеріалі.
У суботу, двадцятого травня, у міській художній галереї відбулась зустріч юних дипломатів та представників лідерів учнівського самоврядування з делегацією з Литви. У Кременчуці учасники дитячого об'єднання «Армія добра» навчаються вести переговори, відвідують посольства, беруть активну участь у різних заходах та проєктах. І на зустрічі вони мали змогу поспілкуватися зі справжніми дипломатами.
Спілкувалися про те, як живуть люди в Литві, як живуть діти, чим вони займаються щодня, чи відрізняється їхнє життя від нашого, ну і різні інші запитання. Зустріч пройшла в дуже теплій, невимушеній атмосфері, і спілкування ще й продовжується. Надзвичайно дякуємо нашим гостям і за підтримку, і за увагу до нашого міста. І сподіваємося, що наші побратимські зв'язки будуть продовжуватися і надалі.
Юні дипломати та представники Литви спілкувались про те, як живуть люди у Литві, чим відрізняється життя литовців від українців. Також кременчуцькі учні мали змогу поставити свої запитання іноземним гостям та дізнатись більше про зміни в державі після вступу в Євросоюз.
Очень приятно быть здесь. И, э, спасибо господину Мельнику, спасибо Диме, спасибо вице-мэру вашего города. Очень все понравилось. Спасибо детям специально. Они подготовились вопросы такие, как бы в точку спросить о Евросоюзе. Так что все-все очень понравилось. Очень важно и тема Евросоюза, и тема насчет НАТО, потому что это все связано с миром, с миром в вашей стране, с миром, с миром в Европе, с миром в мире.
Кременчуцький ліцей номер чотири співпрацює з гімназією Святого Бенедикта у Алітусі. На думку учнів ліцею, ця співпраця дуже важлива, адже народи України і Литви досить схожі.
У нас проходять спільні відеоконференції, ми спілкуємося з учнями гімназії. Це нам дає новий досвід, ми дізнаємося про їхню культуру, вони про нашу культуру.
Загалом від зустрічі всі отримали гарні враження та позитивні емоції. Крім того, після зустрічі у художній галереї делегація з Литви відвідала дитячу бібліотеку, де виставляли роботи литовських дітей на конкурсі малюнків «У пошуках свободи і миру Україна-Литва». У суботу відбулось нагородження учасників та переможців.
Всі хочуть миру, і тому наші діти кременчуцькі і алітуські малюють про мир, про співпрацю. І це дуже важливо. Я вважаю, що сьогодні дуже добре вшанували ми тих, хто переміг, але я вважаю, що всі, хто брали участь, всі переможці, бо вони говорили про мир. А якщо ми будемо і таким чином, як дитячі малюнки, наближувати перемогу, то буде перемога за нами.
Конкурс «У пошуках свободи і миру Україна-Литва», до якого діти намалювали близько восьмисот малюнків, тривав у Кременчуці та Алітусі з лютого.
Я малювала прапори Латвії і України з гербами. Вийшло дуже гарний малюнок. Я дуже вдячна, що Організували цей конкурс. Мені дуже сподобалося.
Хотів показати свою картину. Дякуємо за подарунки.
Також у конкурсі взяли участь діти з Кременчуцького товариства людей з інвалідністю, у якому вони показали свої творчі вміння.
Ми дуже вдячні, що нас залучають, що не забувають за наших діток і дають таку можливість проявити свої таланти і можливості.
Звичайно, такі конкурси дуже важливі. Це дає можливість наших, нашим дітокам брати участь, проявляти себе, відкриватися. Це дуже, дуже добре. Ми дякуємо за такі конкурси.
Марія Бердаєва, Олексій Киржиновський, Кременчуцькі новини.
Ес Бе У викрила ще двох ворожих інтернет-агітаторів на Полтавщині. Серед них співробітник підприємства критичної інфраструктури. Більше про успішну роботу правоохоронців у наступному сюжеті. Служба безпеки України продовжує системну роботу з викриття прибічників російської військової агресії на Полтавщині. Цього разу у поле зору спецслужби потрапили місцеві мешканці, які неодноразово поширювали ворожі наративи у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
За даними слідства, публічною антиукраїнською агітацією займався співробітник підприємства критичної інфраструктури міста Горішні Плавні Полтавської області. Він глорифікував учасників так званої російської С В О, а також поширював тези російської пропаганди про покращення мирного життя на тимчасово окупованих територіях та позитивні аспекти їх інтеграції до Р Ф. Іншим фігурантом є полтавець, який поширював тези ворожої пропаганди про високий рівень закордонної підтримки так званої російської С В О, а також він просував ідею встановлення пам'ятника Кадирову за перемогу над неонацизмом в Україні.
Після проведення відповідних судово-лінгвістичних експертиз слідчі Ес Бе У повідомили обом особам про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою і частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України.
Наразі обвинувальні акти стосовно двох осіб скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Шевченка провели благодійний ярмарок, аби зібрати кошти на безпілотник для Зе Се У. Чим пригощали та дивували відвідувачів благодійного заходу, дивіться далі.
Наша допомога наближає перемогу. В цьому впевнені викладачі та учні Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Шевченка. В навчальному закладі регулярно проходять благодійні заходи, аби допомогти українським військовим. З вірою в серці. Саме таку назву мав сьогоднішній благодійний ярмарок, який влаштували на подвір'ї ліцею.
Вже другий раз ми зібралися на таку масштабну акцію. Ми вдячні нашим батькам, які долучаються щоразу. Дуже вдячні кожному за підтримку, за допомогу. Ну і пишаємося нашою шкільною родиною, що ми можемо так об'єднатися і так працювати на, заради перемоги. Наближаємо перемогу разом. Це велика відповідальність. Ну, ви знаєте, доводиться брати таку відповідальність на себе, тому що боятися зараз не на часі. Тому працюємо заради перемоги, тільки заради цього.
Усі класи навчального закладу долучилися до благодійного заходу. Мета ярмарку – зібрати сто тисяч гривень на безпілотник для зе ес у. Різноманітні смаколики та поробки – все це можна було придбати на заході.
Звичайно, продається українська народна кухня. У нас дуже багато сьогодні вареників, дерунів, млинців, солдатська каша, сувеніри, ляльки-мотанки, ляльки-обереги. Це все старалися і дітки, і вчителі, і батьки.
Під час ярмарку відбувся аукціон. Представлені лоти – це мистецькі роботи учнів та батьків. Також на присутніх чекала розважальна програма.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жди, дівчина, жди.
Учні ліцею відповідально готувалися до ярмарку, аби зробити свій внесок у наближенні нашої перемоги.
Я приймаю участь, тому що це підтримка для З С У. Ну і щоб отримати саме задоволення від цього свята, я готувала мафіни власноруч. Мені було ну дуже кайфово.
Узвар, вергуни. А це мама допомагала. Готували недовго, ну не знаю. Може, годинки дві. Ну, це те, що я допомагала, а потім мама ще допомагала. Мета допомогти З С У, звісно ж.
Батьківський склад і залюбки кожного разу долучається до благодійних акцій, аби показати правильний приклад своїм дітям.
Багато батьків і дітей, ми всі збираємося, допомагаємо Зе Ес У. Ми намагаємося пояснити дітям, для чого ми це робимо. Вони готують смаколики, поробки різні. Це підтримує моральний дух, морально-етичне виховання наших дітей, патріотичне виховання.
Педагогічний та учнівські колективи ліцею номер п'ять взяли за традицію допомагати не словом, а ділом. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся матч між Ф К «Кремінь» та «Нива Тернопіль». У напруженій грі жодна команда не поступалась, і в результаті гра завершилась нічиєю. Деталі дивіться далі.
Сьогодні, двадцять другого травня, у Кременчуці відбувся футбольний матч першості України першої ліги другого етапу чемпіонської групи. Гра між кременчуцьким футбольним клубом «Кремінь» та тернопільським футбольним клубом «Нива» скінчилася нічиєю.
Ця гра була рівна, тому що могли вигравати і ми, могли вигравати і команда суперника.
Ми, як і вони, напевно, сьогодні грали на, на перемогу для емоцій, для, для вболівальників. Був період часу, коли ми володіли ініціативою, був період часу, коли, коли вони, тому рівна, рівна гра.
Рахунок на перших хвилинах гри відкрив гравець команди «Нива» Арсеній Дорошенко. Після чого кременчуцькі футболісти перехопили ініціативу на полі. Гравець Кременю Дауронбек Азізов зрівняв рахунок, поціливши м'яч чітко у ворота. Як результат, на перерву футболісти пішли з рахунком один один.
Задоволеними діями футболістів на футбольному полі і задоволений тою самовіддачею, тим бажанням, з яким ми сьогодні виходили на футбольне поле. Так як складалася ситуація до цієї гри, я думаю, що ми до неї достойно ми вийшли з цієї ситуації, тому що ми приїхали, скажімо так, не в повному складі. У нас всього дві заміни було на сьогоднішню гру, але хлопці молодці.
У другому таймі Кремінь вирвався уперед. Гол забив Кирило Матвєєв, але тернопільські футболісти не змусили себе довго чекати. Олег Хруставка зрівняв рахунок, з яким і скінчився матч. Підбиваючи підсумки гри з рахунком два два, матч можна охарактеризувати жорстка нічия при взаємній повазі. Чекаємо на подальші ігри наших спортсменів. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Кожен у світі має робити все можливе, щоб від воєн залишились тільки тіні на камінній історії і щоб це можна було побачити лише в музеях. Слава Україні!